І всім привіт! Ви на моєму каналі Україна та я. І сьогодні у нас буде перевірка зошитів українською мовою. Давайте розпочинати. Не будемо чекати. Ось. Сьогодні ми будемо перевіряти зошити з домашнім завданням по українській мові. Їм була вправа, зараз скажу. Так, трошки. Їм була вправа двісті четверта. Їм треба було зробити списати та підкреслити іменники в трьох реченнях невеличких. Зараз ми будемо перевіряти. Так, перша робота — це у нас кого? Це в нас баранчика. Я тільки що побачила. Беремо наші дві ручки і відкриваємо червону. Швидесенько. Так, двадцять перше березня, домашня робота. Пра... Е, гаразд. Вправа. Він не написав, яка вправа. двісті четверта вправа в нас. По двору бігати, не бігати, а біга... Е, біга і не ти. Бігають. Бігають. Ось так. Діти. Правильно тут підкреслив він іменник. Світить сонце. Світить? Зараз, секунду, почекайте. Я впевнюся. Світить, так, світить. Світить сонце. Правильно, милий котик. Правильно. Виставляємо оцінку. Дві, а ну. Так, дві помилки. Дві помилки — це в нас десяточка, тому десять ми ставимо ось такою гарною зеленою ручкою. Ось так. Так, закриваємо ручку. Далі. Далі в нас зошит ось Христини. Ось, вона в нас відмінниця. Ось. Ось її домашня робота, я вже помітила. Е, ой. І давайте перевіряти. Просто не буду відчиняти ручку. Просто подивимося. двадцять перше березня, домашня робота. Вправ... Сьогодні насправді двадцять друге, але ми вчора писали, і я в них зібрала зошити. І сьогодні я вирішила перевірити їх. двадцять перше березня, домашня робота, вправи.
Ну, так. Ми не писали в п'ятницю ніякої роботи класної. Вони домашні тільки писали. Да. Да. Да, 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 да. Ну, дивіться, я не брала в них зошити. Е, тобто вони сьогодні, я була в школі, і вони мали прийти до школи, щоб здати мені зошити. Так. Е, двадцять перше березня, домашня робота, вправа двісті чотири, тут по двору бігають діти, правильно, світить сонце, малий котик, все правильно. Ставимо дванадцять. Я ось тут поставлю дванадцять балів. Ось так. Так. Далі дивимося. Далі в нас Лізочка. Лізушу, Лізуся. Візьму червону ручку. Так, дивимось. Ось вам ще ближче зближу, ще більше. А, так, двадцять перше березня, домашня робота, вправа двісті четверта. І вона в нас написала ось так. По двору бігають діти. Добре. Світить сонце, ага, милий котик. Я не бачу взагалі тут, ну, ніде не бачу я помилок. Ну, я думаю, їй дванадцять поставити. А ну. <clears throat> Так, все правильно. Тому ми червону ручку відкладаємо в сторону. Швидше. дванадцять балів ми ставимо їй. Це її оцінка. Блін. Не хочу закриватися ручка просто. Так. Тепер. Ой! Боже мій. Так зошити ще поклали всі, що тут, тут жах якийсь просто. О, боже. Так. Ага. Беремо. двадцять перше березня. Класна робота. Вправа. Ну, яка двісті п'ята? Ну, вже, ну, не двісті п'ята, двісті четверта поки що. По двору бігають діти. Ось ця ди якась мені не подобається. І не ось це.
Ось це має бути підкреслено. Коми тут немає, тут тільки крапка є. Світить сонце. Так, а чому ти цю першу половину. Ой, першу половину підкреслила, а другу не підкреслила. Що це таке? Ми. Ми що? Милий котик. А, все правильно. Угу. О, стоп! Я прям тільки що побачила класна робота. Але це домашня робота. Ой, я забула. А, ой. Маш. Домашня робота. Ніяка не класна. двадцять перше бер... Ой, ручка кудись по, по, побігла. Рахуємо помилки. один, два, три, три, чотири, п'ять. п'ять помилок. Тобто це семірка. Сім ми вже червоною ручкою ставимо. Далі. Ой, швидше треба якось нам ускорятися. Міша. Ось його робота. Я вже бачу. Так. А, спочатку ось тут подивимося. Так, камера все добре. А, буквочки, буквочки З. Зараз перевіримо з вами, друзі. Мені не нравиться це. Не подобається. Ось це взагалі жах якийсь. Ну що це за буква? Ви лише погляньте на неї. Інші всі нормальні. Але я зараз... Зараз секунду, я все зроблю. Так, далі двадцять перше березня, домаш... До... Домашня? Домашня робота. Вправа двісті четверта. Тепер переходимо до самої вправи. По двору бігають діти. Ах, не це, а ось це має бути підкреслене. І біг якесь ще цікаве. Світить сонце. Тут правильно, милий кіт. Що за крапка? А по-перше, коректор? Ми ко... коректором, корек, коректор, коректором не користуємося. Кор... <clears throat> М, Ось, все. Отак хай буде. Отак, отак, отак. Ми не користуємо. Ми, ми коректор, коректором, коректором. Ладно, ми коректором не користуємося. Це буде знижений бал. Він написав неправильно букву, то ми маємо знизити бал. Рахуємо помилки. Один, два, е, три. Три помилки. Це дев'ять. А дев'ять ми ставимо. Дев'ять ми ставимо, дев'ять ми ставимо. Ой, чому? Дев'ять. Ось так. Дев'ять балів. Не задовільнив мене своєю роботою. Гаразд. На цьому я буду завершувати першу серію. Зараз, секунду. Е, На цьому я буду завершувати першу серію. Ой, боже, першу частину. Е, Дякую за перегляд. Всім пока. Ждіть е, другу частину.